Сьогодні хочу познайомити вас з надзвичайно смачною стравою. І стравою цією є кабачковий рулет із начинкою. Ця літня смакота просто неймовірна. Основа рулета – натерті кабачки, запечені в духовці. Начинка – сир та печериці. Рулет виходить дуже ситний та неймовірно смачний. А ще ви можете готувати його навіть взимку. Головне попіклуватися про це в сезон та правильно заготувати кабачки. В окремому майстер-класі я показую, як заготувати кабачки на зиму для цієї страви. Посилання на це відео зараз на екрані. Для приготування нам знадобляться такі продукти. Готуємо начинку. Печериці промийте, наріжте пластинками, але не дуже тонко, інакше вони вийдуть пересушеними і несоковитими. Я кладу гриби на розігріту сковорідку без олії, накриваю кришкою і готую їх до моменту, поки не випарується вся рідина. Потім додаю олію і трохи підсмажую до золотистого кольору. Таким чином ви заощадите час на приготування, та грибочки вийдуть дуже смачними. А ти що, ще не підписався на COOKISH? Тисни на підписку та про лайк не забудь. Мені буде дуже приємно, а тобі цікаво, обіцяю. Твердий сир натираємо на крупній терці та відставляємо у бік. Кабачки разом зі шкіркою натираємо на крупній терці. Присолюємо, перемішуємо та залишаємо на 5-7 хвилин, щоб вони максимально пустили сік. Далі добре віджимаємо та перекладаємо у миску. Дуже важливо максимально віджати сік. Подрібнюємо кріп та часник. Можна ножем, також можна пропустити крізь прес. До кабачків додаємо зелень, часник, яйця, спеції, перець та паприку і ще трохи присолюємо. Все добре перемішуємо. Потім додаємо борошно і ще раз ретельно перемішуємо. Ось така консистенція маси має вийти у вас. Беремо деко, застилаємо пергаментним папером та викладаємо кабачкову масу. Розрівнюємо шар за допомогою лопатки або кулінарного шпателю, придаючи прямокутної чи квадратної форми, підрівнюючи краї. Ставимо все в розігріту до 200 градусів духовку на 25-35 хвилин. Час залежить від консистенції тіста. Цього разу я випікала кабачкову основу 30 хвилин на звичайному режимі, потім ще 5 хвилин в режимі грилю. Це додало рум'яної скоринки. Дістаємо готову основу з духовки, даємо трішечки охолонути та допомагаємо шпателем, якщо тісто трохи прихватилося до пергаменту. Щоб такого не траплялося, можете заздалегідь змастити пергамент олією. Додаємо начинку. На кабачковий лист викладаємо грибочки, рівномірно їх розподіляємо, не доходячи до краю кілька сантиметрів. Присипаємо шаром сиру, але трішечки залишіть для декору.
Залишилося сформувати рулетик. Ліпше це робити за допомогою пергаменту. Скручувати треба за принципом того, як робляться роли. Готовий рулет присипаємо сиром та відправляємо у духовку на 5-7 хвилин, щоб сир розплавився зовні. Ну а тепер готовий результат. Навіть на відео помітно, яка ця страва смачна, запашна та соковита. Дуже смакує їсти з помідорами. На цьому в мене все. Побачимося у наступному сюжеті. З любов'ю, ваш Cookish.